А що якщо порівняти вивчення іноземної мови з навчанням малюванням? Багато разів чула, наприклад, що перед тим, як вивчати граматику, потрібно мати певний словниковий запас, знати прості слова для того, щоб будувати потім речення, такі як мама, тато, яблуко, йти, гуляти і так далі. Так само є у малюванні. Ми спочатку вчимося бачити і починаємо вести свій скетчбук, замальовуємо те, що ми бачимо. Це нариси. Це постійна вправа для учнів моїх і для учнів вищих навчальних закладів, насправді також, тому що постійна практика – це саме скетчі. Далі ми підключаємо важку артилерію, граматику. І це в малюванні що? Композиція, перспектива, пропорції, побудова академічна. Так, це вже важка ступінь, але це потрібно для того, щоб структурувати е, наші знання, для того, щоб правильно, канонічно зображувати. В мові ми вивчаємо граматику для того, щоб правильно будувати речення. В малюванні ми вивчаємо перспективу, анатомію, правила побудови для того, щоб правильно зображувати предмети, об'єкти. І для того, щоб опанувати це, нам потрібно або вивчати по книжкам, відео, або найняти вчителя, який нам все це розповість. Продовження в наступному відео.